Вправа дев'ятсот сімдесят сім. З давніх давен улюбленими героями казок, прислів'їв і приказок українського народу є вовк, лисиця та ворона. Фольклористи нараховують сто сорок сім прислів'їв і приказок про вовка. Кількість прислів'їв і приказок про лисицю становить сімнадцять сорок дев'ятих, а про ворону – одну третю від кількості прислів'їв і приказок про вовка. Скільки прислів'їв і приказок є про лисицю, про ворону? Ну що ж, почнемо. Ну, якщо сто сорок сім у нас прислів'їв і приказок про вовка, а про лисицю сімнадцять сорок дев'ятих, то знайдемо, скільки ж це. Пишемо перша дія. Ну і записуємо сто сорок сім. Спочатку поділимо на сорок дев'ять. Це у нас буде одна сорок дев'ята, а таких частин нам треба сімнадцять, то помножимо на сімнадцять. І це дорівнює сто сорок сім поділити на сорок дев'ять, це буде три. Ну, тому що три помножити на сорок дев'ять буде сто сорок сім. То ми записуємо, що це буде три помножити на сімнадцять, і це дорівнює. три на десять – це тридцять, три на сім – двадцять один, разом буде п'ятдесят один. Ну і записуємо, що це у нас кількість, кількість прислів'їв, прислів'їв і приказок, і приказок про лисицю. Є. Ну що ж, а тепер про ворону у нас одна третя від кількості прислів'їв і приказок про вовка. Тобто одну третю знайти треба від сто сорок сім. Пишемо тоді друге. То знайти треба одну третю, то ми сто сорок сім ділимо на три. Ну, вийде сорок дев'ять, тому що три помножити на сорок дев'ять – це сто сорок сім. Щоб в цьому впевнитись, дивіться, ми можемо так записати сто сорок сім, як сто п'ятдесят мінус три, це й буде сто сорок сім, поділимо на три. І це можна записати як сто п'ятдесят, що ділиться на три, мінус три, що ділиться на три. І це дорівнює. сто п'ятдесят поділити на три, це буде п'ятдесят. І мінус один, це буде, як я вже казав, сорок дев'ять. Записуємо, що це у нас кількість, кількість прислів'їв, кількість прислів'їв і приказок Про ворону. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, нас запитували, скільки прислів'їв і приказок є про лисицю. Про лисицю є п'ятдесят одна. Ну, а про ворону є сорок дев'ять. Ну що ж, ось така задача на повторення, щоб ми пригадали, як знаходити частку від числа. На цьому вправу завершено.